Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Псилобальзам п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Так, друзі, сезон баштанних, ви знаєте, зараз в розпалі, він цього року набагато раніше, ну і ми всі пам'ятаємо ці традиційні наші способи, як обрати класний стиглий кавун. Хтось його хлопає, хтось перевіряє там, та, чи є в нього жовта плямка, чи цей сухий хвостик.
Хтось нюхає. Так, ну дивись. Давай не будемо просто говорити. От дивись, у нас є такий кавун дивакуватий. Я взагалі здивований, що а, липень на дворі, а вже всі кавун купують.
Так. Але ми хочемо перевірити його новим способом. Зараз TikTok просто шаленіє від чергового лайфхаку. Давайте подивимось його, а потім, ну, спробуємо повторити, скажімо так.
Ах, якщо я виживу, то ви повторите теж. Давайте так, я <clears throat> буду провідником у новий світ пізнання кавунів.
Поїхали.
Якщо ви досі, щоб обрати стиглий кавун, стукаєте по ньому біля прилавку, то знайте, це вже старий дідівський метод, який не працює. Тікток-тренди заполонив ось цей метод вибору стиглого кавуна.
Їх не треба оце стукати, треба стукнути просто отут. Вот.
Це відео у Тіктоці набрало майже чотири мільйони переглядів. Цей хлопець розколює кавуни буквально за лічені секунди.
Тестуємо. Бам! Красота, подивіться.
Якщо ви стукнули, а кавун не тріснув, беріть інший.
Спілого гарбуза отака чорна точечка має бути. В неспілого, он дивіться, цієї точечки нема, тому він не розб'ється. Дивіться, вроді, раз, один просто удар. Лайфхаки, користуйтеся.
Після того, як ці відео завірусилися у Тіктоці, користувачі соцмережі почали масово перевіряти цей метод. Перевірила свою силу удару і ця дівчина.
Тепер, короче, треба типу гепнуть ось сюди, як я поняла. Перевертаємо. Поки не тріскає. Надо, наверное, дужче луперить. Вау, тріснув. Ніфіга собі. Дивіться, тріснув, аж юшка потекла. Прикольно.
А щоб переконатися, чи спрацював на сто відсотків лайфхак, розрізала ножем.
Вже бачу, що спілий. Вот так от.
А дехто почав перевіряти цей лайфхак прямісінько у магазинах.
Опа, ну що, будемо шукати спілі арбузи зараз. Чик-чик сюди. Понеслась.
У цього чоловіка лайфхак не спрацював, тож він вирішив розрізати кавун просто так.
Ой, <clears throat> я тобі скажу так, дивись, це смертельний номер, мені це трошки нагадує Великдень, коли, знаєш, хрестосяться яйцями, та, і якщо, да, якщо ти порозбився, значить це нормальне яйце, значить Боженька благословила.
Вже ці лайфхакери, тіктокери. Ну що? Крашенками.
Я тобі так скажу, я не знаю, чи це стиглий кавун, чи не стиглий, і взагалі, я вам скажу, людина, яка не їсть кавуни взагалі, то в липні мені ще страшніше, тому що мені казали, що до серпня ніколи його брати не можна. Він дивного кольору, він зелений, ось такою, я перепрошую, попкою жовтою.
Жовтою плямкою, так.
Та, вже у нас тут чутки пішли в студії, що, в принципі, жовта пляма – то любов, а червона – то печаль. Коротше,
Ні, ну ми просто дивимося, що в нас трішки інший сорт кавуна. У нас вогник, розумієте? Ми не впевнені тепер, чи пальці залишаться цілими і чи зможемо ми повторити цей лайфхак. Але давайте.
мені ще три дні залишається до того, як мені знімуть гіпс з ноги. Е, прекрасний момент в одному ж кабінеті надягнути гіпс на палець. Е, давайте.
Ти будеш його, може так? Може триматимеш, як, як, як на е, лайфхаках?
Що так?
Ну, типу такого.
Ну? О! Він стиглий! Уа! Він стиглий!
Вийшло!
Офігеть, це взагалі не боляче, не бійтесь, це, це, це елементарно просто.
А ну давай.
Це як Христос воскрес. Просто геніально. Мені просто, слухайте, мені, мені просто завжди щастить на Великдень, мені, мої яйця завжди, як би це не звучало, найміцніші.
Слухайте. Вікуся, давай ложку. Дай ложечку.
От, а тут,
А, ну ти не їсиш кавуни, а я за тебе, знаєш. А, а, а ми не гребуємо, ми
слухай, який аромат.
стиглий. Справді, друзі, стиглий. Слухайте, ну і бачите, вийшло.
І дивіться, я, я, я напруж...
І це це місце, на якому він...
Я напружив всі свої м'язи і всі свої ці, а виявляється, воно елементарно просто, елементарно.
Добре, давай тобі так баранця будеш?
Ну давай, ні, їж, я просто, ну, я просто не люблю.
Ну, бачите, яке їж.
Мені він дуже солодкий, я не, не, не цей. Sorry, вибач, я просто ніколи... Я з дитинства, це травма.
М-м-м.
Що, нормально?
Добре, хай хоч <laughs> краще буде дитяча травма, ніж палець зламаний ще. Я за тебе з'їм. Смачно, друзі.
І правду ж говорить, бачите?
Працює лайфхак, слухайте, ну я прям здивована, але ми змогли.
Смачного. Оцим пальцем. Оцим.
М-м.